Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від фірми SHOOZIZ. Модель називається XUN121. От такі ножички, вони повністю ідентичні. Різниця тільки в покриття, вони випускаються в двох варіантах. Satin нижній і Stonewash. Я навіть покажу, мабуть, на сатіні. Повністю ідентичні, показують там, чим вони відрізняються, більше нічим вони не відрізняються. Так, рукоять. Така двойна. Зараз різкість знайдеться. G10 плюс сталь. Больстер, і в кінці тут, де у нас знаходиться темляк, тут сталь теж. І невеличкий бекспейсер, в ньому ж бонка для темляка і темляк теж. Так, загально тут 3D, невеличкий овал, плюс йдуть по G10 насічки і оці фрезерування з різними рівнями. Так що придивитись, видно, вони поперечні насічки і за рахунок цього цепкість дуже гарна. Так, протилежна сторона повністю аналогічна, frame lock з сухарем. Не знаю, навіщо тут сухар, якщо це стальні накладки. Ну, то вже таке. Кліпса глибока, стальна проволочна, така середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, в усьому обіцяють керамічні підшипники. Я не розбирав, не знаю. Не скажу. Це фліпер, чистий фліпер. Є тут у нього отвір, але одною рукою це нереально відкрити. Двома, можливо, навіть не двома, а ногтем підхватити, то можна відкрити. А так, ну то таке, то лишнє. А за плавник все ідеально. Відкриття, фліп і закриття все в ідеалі. Так, frame lock заходить на сухарь, десь ще половину запасу є. Облегшень більше так, як такових немає. Вага ножа 144 грама. Баланс трохи зміщений в сторону рукояті. В хваті за рахунок оцих овальних насічок дуже зручний і цепкий так. Гарно тримається. Насічки ще є на обухі. І практично любим хватом все в ідеалі. Так, сталь, лезо, я вже казав, у нас Satin або Stonewash, це Stonewash. На лезі у нас Sandvik 14C28N. Вказано тут плюс бренд. Протилежна сторона у нас модель XUN 121 і серійний номер. Вони чомусь вказують. Так, спуски прямі, високі достатньо, ну не такі, щоб повністю. Саме лезо вузьковате, Трошки плоскості, трошки фальш, невеличкі оці насічки для дизайну, я так розумію, вони так ніякої функції не виконують. І оця, що за ноготь можна відкрити, оцей отвір вузенький, длинненький. Чистий тантоїд, такий агресивний, достатньо з таким великим кутом. І зверху теж чуть-чуть таке спустили, типа танту. Обратно танту. Так, що ще? По обуху він у нас 3,5, зведення в районі 0,4. Ідеальне зведення, я б сказав. Тут уже тактики роблять на рівні. Де у нас та різкость? Ага. Тактики роблять з зведенням таким різучим. Товщина рукояті 13,5 мм. Загальна довжина 200, зараз темляк заберемо. 221 мм. Так, довжина леза 99 см, 94 мм. Отакий цікавий тантоїд з претензією на тактику від SHOOZIZ. Якість виготовлення, я б сказав би, ідеальна. Як для бюджетника все ідеально. Рекомендую.